Знову повертаємося до дуже простої речі. Ми кожен раз робимо для себе розрахунок, що я з цього буду мати. Навіть якщо ми це не говоримо, навіть якщо ми не добрі, хороші, посміхаємося, щиро щось робимо, всередині ми проводимо цей розрахунок. Нам треба працювати над тим, щоб ми мали бажання змінити намір. А якщо поетапно, ми говоримо про те, що змінити намір якраз самостійно теж ми не можемо фактично. Якщо ми хочемо духовної дисципліни, якщо ми хочемо вибудувати собі, а, ну знаєте, як ми ще а, стародавні Греції казали, що звичка – це друга натура, насправді це вираз кабали. Так ось, якщо ви хочете, щоб звичка стала другою натурою, ви маєте звикнути задумуватися над цим. А я знову кажу, що це непроста річ, тому що це проти моєї природи. Я цього не хочу. Я кажу, як є, тому що ми зараз ведемо дуже, ну, знаєте, відверту розмову, і ми хочемо, щоб в дискусії якраз а, ви підключалися. І що вирішальну роль у виникненні бажання змінити намір якраз має, ну, має певним чином себе помістити в оточення, знову ж таки, людей, які у них є одна та сама мета з вами, які вчать не будь-яку літературу, там, не вчать, наприклад, Майн Кампф, а, а вони читають труди Бааль Сулама, праці Бааль Сулама. Знаєте, можна сказати, що комусь пощастило, комусь легко дали гроші, хтось там просто така людина. А нічого подібного. Більшість людей, якщо вони чогось хочуть, у них є бажання, так, їм дали це зверху, але вони все рівно докладають великих зусиль. Звісно, їм, як, ну, знаєте, як ляльками, будемо правду казати, теж керують певним чином і підсилують це бажання, але вони себе поміщають в оточення, яке їм допомагає його розвивати.